Братанчик. Привет. Привет. Привіт, старенький. Як сама?
Ну а що, щось про рідне місто зіграємо чи ні?
Ну, можна попробувати, в принципі.
О, сунься.
Ну, то я
Ну давайте, може, що-небудь я вам підкину, може нам що-небудь кинуть.
Давай!
Разом вже легше.
Чехли.
А ви граєте, я підіберу зараз.
Ні-ні, чехли давай. Come on, come on. Давай поїдем ту старком. Come on, come on.
Все, пацани.
Всім привіт! Це прості хлопці з міста Старокостянтинова, звичайні вуличні музиканти, які хочуть записати, напевно, що свій перший трек на нормальній студії. Ми запускаємо сервіс краудфайдінга для того, щоб зібрати кошти на запис нашого промо-альбому. Самий перший і самий ліпший, напевно, що перший промо-альбом, який вийде з піснями про рідне місто Старокостянтинів. Ми не є якихось пафосні чуваки, для нас треба всього лиш трішечки, всього лише 5 тисяч гривень. Це те, на що ми поки що пропонуємо. У нас буде три кейси. Перший кейс – це від 50 до 100 гривень диск студійними записами нашої маленької команди. Від 100 гривень до 1000 гривень за будь-яку суму, навіть за 101 гривню, ми готові подарувати для вас авторську футболку з логом нашої команди або з логом нашого міста. І третій кейс – це хто зможе для нас подарувати більше 1000 гривень, ми готові влаштувати невеликий корпоратив на одній з приємних криш міста Старокостянтинова. Авторський концерт від нашої команди для одного глядача.